Ніколи не одружитесь. Не одружитесь за кордоном, поки не візьмете довідку про те, що ви не одружений. Так, так. Хто знаходиться за кордоном, запитують, щоб допомогти записати у консульство і взяти довідку про те, що ви не одружені. Отака процедура. Хочете одружуватись? Запишіться в консульство, зробіть довідку, принесіть довідку, і тоді, можливо, омріяна дама отримає колечко на свою руку. І тоді ви одружитесь. Вам потрібні деталі, ви не знаєте, як записатись до консульства. Є ми, ми знаємо абсолютно все. Все, що стосується щось з паспортами, з документами, з апостилями, якісь інформації. Не все роблю, але все знаю. Запитуйте приватні повідомлення. Розкажіть, будь ласка, в коментарях, як ви одружувалися, в якій ви країні знаходитесь і чи вдалося вам все дуже просто. Чи потрібні були вам додаткові документи з України? Можливо, ваші мами чи тати бігали до архіву і доносили вам довідки. Дуже цікаво. Поділіться інформацією для того, щоб дізналися якомога більше людей і також були щасливими та одруженими.